Як часто у вас буває так, що ви сваритеся на будильник, що він заставляє вас вставати зі свого теплого ліжечка? І скільки раз ви його відкладали на потім і вставали за 10-15 хвилин до виходу, не встигаючи навіть сходити в туалет, не то щоб поснідати. А ранок і ранкова рутина – це те, що налаштовує наш день. Іншими словами кажучи, як ми проведемо наш ранок, так ми і проведемо день. Тож у цьому відео я зібрала для вас звички, ранкові звички, які допоможуть вам приємно провести ранок і налаштуватися на день. І після чого ранкові пробудження не будуть прям такою катастрофою. Тож ми поїхали. І так, перше – прокидатися з першим дзвінком будильника. Як би важко не було, але вам потрібно прокидатися зразу. Бо те, що ви відкладаєте будильник на 10-15 хвилин, це вам нічого не дає. Навіть ще гірше буде вам прокинутися. Оскільки, як ви не відкладаєте будильник, починається новий цикл сну, який триває від години і до 1,5 години. І виходить так, що через 10-15 хвилин вас просто вириває із вашого сну. Тож, як би важко не було, але постарайтеся просинатися після першого дзвінка будильника. Друге. Ранок без соцмереж. Старайтеся зранку, коли ви проснулися, або собі просто полежати без телефону, або піти вмити обличчя, щось типу такого. Ви запитаєтеся, чому? Все просто, дивіться. Коли ви, особливо зранку, берете телефон, зазвичай ви гортаєте соцмережі, де гарно висвітлено прекрасне життя. Ви на це дивитеся і розумієте, що у вас немає нічого, ну і відповідно бажання щось зробити немає. А потім ви питаєтеся, звідки у вас лінь. Тим більше, коли ви зранку приділяєте час для себе, то автоматично цей день стає чудовим, ви набираєтеся сил і бажання. Хіба ж це не чудово замість перегляду соцмереж приділити час для себе? Третє. Корисний сніданок. Також однією із складових ідеального ранку є, в принципі, сніданок. А якщо він ще й до того всього корисний, то це просто чудово. Ви ніколи не замислювалися, чому успішні люди стежать за харчуванням і ретельно підходять до вибору продуктів у їхньому раціоні? Дуже рідко зустрінеш сніданок у вигляді чашки кави. Четверте. Ранкова зарядка.
Вранці буває дуже важко встати з ліжка. Щоб підбадьорити себе, дехто відразу готує ароматну каву, хтось приймає контрастний душ. Але є люди, які прокидаються за допомогою ранкової зарядки. І лікарі стверджують, що саме останні, швидше за інших, приходять в активний режим. Так ось, зараз я вам назву 6 причин, чому ранкова зарядка корисна. І так, перше, це ви отримуєте більше бадьорості. Ви починаєтеся рухатися. Друге, покращується фізична форма, оскільки ваша зарядка є на постійній основі. Третє, краща стимуляція метаболізму. Четверте, автоматичне підвищення настрою. П'яте, зміцнення сили волі. І шосте – це покращення здоров'я загалом. П'яте. Складайте список справ з вечора. Не знаю, чи то так лише зі мною, але коли я розумію, що в мене зранку є якась справа, яку мені потрібно обов'язково зробити, то проснутися стає набагато простіше. Але при умові, що я дійсно цього хочу. От ви замічали, що бувають випадки, коли ми маємо якусь подорож зранку, або в нас справа, яку ми дуже сильно хотіли, то ви просинаєтеся і зовсім не відчуваєте втоми. Так ось, складайте плани з вечора, щоб ви розуміли, що вам потрібно зробити. Та й взагалі, щоб ви розуміли, для чого вам так швидко вставати. Бо якщо ви лягаєте з думкою, що ось, я завтра встану раніше, зроблю багато справ, але яких саме справ ви не знаєте, то дуже мала імовірність, що ви дійсно проснетеся зранку. Шосте. Ставити лише 2 будильника. Я розумію, що це дивно звучить, особливо для тих, хто ставить по 20-30 будильників і все одно не може проснутися. Але як це працює? Дивіться, ви ставите 2 будильника. Перший – це, скажімо так, нагадування, іншими словами, це легке пробудження. А другий – це вже фінальний будильник, після якого ви вимушені проснутися. Так, спочатку вам буде важко, але з часом ваш розум зрозуміє, що у вас є лише 2 спроби проснутися, і він буде просинатися зразу після другого будильника. Тож, це було все. Надіюсь, вам таке відео сподобалося. Ви не забувайте про лайк, підписку і всім до нових зустрічей. Bye-bye!